Доброго денечка. Прийшла я в свою літню кухню. Дивіться, вчора ставила я ці баночки. п'ять і п'ять, десять, ставила одинадцять. Це тушоночка з курочки і з індика. Це вона приготувала, вже, бачите, зверху захолоджується. От. І принесла я ще. Принесла я ще десять баночок із горохом, індик з горохом. Слухайте, це така смакота із горохом. То вирішила ще зробити десять баночок і все, на цьому буду закривати сезон <laughs> виготовлення тушоночок. А я, дивіться, тут десять стоїть, а тут ще одна. Бачите, не втягнула кришку. Ого. А чого? Бо я її дуже слабо закрила. Мені рука болить і дуже тяжко. І набралася сюди вода. Це повезу сестриним котикам буде. Вони будуть дуже раді. Слухайте, так легко, дивіться, кастрюля. Вже вона така від цього варіння, дивіться, яка чистенька. Застеляєте. Це я постійно одну і ту саму футболку держу, по, тільки що її е, гарячою водою промила із цим, із миючим, і положила знов. Зараз буду ставити ці баночки і заливати водою, щоб воно було отако в воді. Як вам показати? Отако в воді, щоб було. п'ять сантиметрів. Мене дуже це влаштовує, п'ять сантиметрів, щоб було е, покрито водою. Закриваю кришкою. Ось стоїть кришка. Закриваю. Воно закипає. Роблю чуть-чуть менше. Е, ну, у мене тут плитка, така стара плитка електрична. Роблю менше, щоб не сильно кипіло. І виходить така тушоночка. Вона захолоне, буде супер. Оце курка, бо вона світліша. Тут шість курочок було і п'ять е, індиків. Оце курка теж, що погано закручує. Дуже добре закручуйте кришки, щоб були от такі. О, о, бачите? Отакі банки і кришки. То, бачите, вона відкрилася, але не зірвалася через те, що кришка тримає. Там десь вона просочується, але не відкрилась. Ну, але вона вже й не потрібна. Недобре. Ця тушонка, маю в виду. Буде, сюди я ложила трошки приправи. Дивіться, о, трошки купила приправи курячої, положила трошки сіль. Я давала перець молотий чорний, давала дві горошинки духмяного перцю, давала чуть-чуть меленого лаврового листа, ну і сіль, пів чайної ложки вниз, пів чайної вверх. І вверху знову я положила трошечки цього приправи. Такий запах хороший, якась мені підібралася така приправа, пише приправи Греції на пакетику. От, буду зараз ставити.
Дивіться, бачите, он ця приправа, тут лавровий лист, тут все, воно як буде кипіть, воно все перемішається. От, закручую, е, за це є, треба на дві години замочити, замочуйте горох. От, чи що ви будете робити, з якою крупою замочуйте. Дуже добре, але треба, щоб була висока каструля. Як каструля не висока, і навіть хватить покрить отако водою, вона дуже швидко википає, і ви будете до неї прив'язані. А я собі тут налила, воно закипіло, зробила менше, щоб кипіло, закрита кришкою і пішла. І прийшла через п'ять з половиною годин. п'ять-шість годин я варю для впевненості, знаєте, але бачите, як вже застигає прямо на очах, захолоджується. О. Отаке буду я ставити, буду робити далі. Кажу, це вже моя остання тушоночка. Трошки є е, свинина із куркою, трошки є курка. Я вже відкривала три баночки. Я відкрила свинину з куркою, попробувала. Я відкрила з горохом і відкрила із гречкою. Вся добра, але мені саме більше з горохом. Така смачна капець. Це підказала моя сестра, каже, зроби нам з горохом. Де ж я коли робила, знаєте? Ну як, е, жила в місті всю дорогу, потім була за кордоном дуже багато років. То й не робила, а це сім років в селі, то вже стараюся, якщо щось робити, якісь запаси, знаєте. Отаке. Добренько, дякую всім за перегляди, за підтримку, за коментарі. Е, підтримка моральна. <laughs> Підтримка моральна дуже-дуже. Знаєте, якщо ви пишете коментарі, цим ви мене підтримуєте і появляється стимул знімати далі, знаєте. І навіть якщо я знімаю, а може щось і вам пригодиться. Мало ли що, і багато дивлюся відео, і беру з інших теж приклад, щось там цікавеньке. Отаке. Зараз такий час технологій, що можна навчитися по інтернету, що хочеш робити. Отаке. Добренько, дякую вам, всім здоров'ячка бажаю, всім бажаю добробуту в ваших сім'ях, бажаю всього найкращого. І головне бажаю, щоб наступив мир в кінці кінців у нашій країні. Дякую за коментарі, підписуйтесь. От, цим я буду бачити, що я повинна ще щось вам знімати, показувати. От, дивіться, ну чим не красота. Дивіться, оце це готова баночка, це ні. Тут без нічого, тут приправи. У цьому тільки одні приправи, гороху нічого немає, тут ніяких цих. Я зробила так, щоб було тут частина індичих, частина курячих. Але ж попробуйте, пойміть, де яка. Ну, оце світліші курячі, мені так кажеться.
То нічого. Це ж не на виставку робиться, це робиться для себе. Мушу звільняти трошки, трошки купила цього індика, от, мушу звільняти морозилки, тому що потім побачите, чого я їх звільняю. п'ятого числа побачите. От, хочу звільнити по максимуму, ще дуже фруктів, ягід там багато. От з тим, то я не знаю, що робити. От, отаке. Добренько, на цьому все. До слідуючого відео. Бажаю всім добра, здоров'я, миру. І чекаю підписок від вас. Дякую вам велике. Я буду працювати. Ну, як працювати? Поставлю в каструлю, залью водичкою і все. Всім дякую.